Найінстаграмніший італійський ресторан «Сироварня», що на Арсенальній. Знаходиться навпроти Київ фудмаркету, тераса утопає в зелені. В них смачні лимонади, коктейлі, а піцу готують в справжній дров'яній печі. Замовила класичну маргариту, вона коштує 175 гривень. Смак справжній, наче я в Італії. Показую вам ресторан всередині. Тут є спеціальна кімната, де можна придбати їх сир. До речі, у них є дитяча кімната і по вихідних багато розваг для малюків. Моя ж розвага — це телячі щічки з трюфельним пюре. Хоч страва італійська, але щедрість порції українська. Щічки тануть у роті. Звичайно, я замовила їх сир бурата. До сиру додали печені перці, помідори та руколу. В супермаркеті неможливо знайти такий смачний мішечок сиру. Всі пасти, равіолі, піци, хліб в ресторані виготовляють самі. Я замовила собі лазанью болоньєзе. Зверху був сир також з їхньої сироварні. Ну і куди ж без десерту? Обрала